Ще глянути на цей пожежний кран. З нього, ну тут не видно, але з нього зірвані крани, вентилі, тобто, щоб люди, які е, сюди прорвались, не могли тушити пожежу, щоб тут горіли. Тобто це було зроблено і знищено спеціально. Це було зроблено спеціально.
Of those who didn't didn't hurt, uh, uh, they already been
Люди добрі, що то коїлось? Це просто плитка. Плитка, зараз я стану на світло, я покажу. Плитка, тобто били навіть плитку. Навіть плитку били. Туалет. Туалет, ну тут, тут ще цілий. Ще один кабінет. Тут, напевно, ну, змучились хлопці, бо вже не, не витягували бухгалтерію. Але тут, напевно, вони напали на бутилку. Прошу, випита фляжка. Тобто вони їх завжди, вони під, під синькою. Вони завжди п'яні. Це роблять. Цей вандалізм. Комп'ютери також всі понищені, потрощені. Слід якийсь незрозумілий. Комп'ютер вони просто віддирали, крали все, що могли. От тут хард-диск залишився. Хард-диск, вони просто його, видно, виривали, але не змогли вирвати.
Вони відкривали цей.
Ще один кабінет в будинку профспілок, третій поверх. Тут є невеличкий доказ, що це зробили саме правоохоронці, бо вони залишили тут противодимний захист свій. Тобто, дивіться, також все потрощено.
Це офіс, офіс фірми Ен Пе Еф «Шахтар».
Офіс фірми ем пе ен «Шахтар». Вони також, е, відійди, будь ласка, Ігор. Вони також е, вскривали тут сейфи, але вже не силою, бо вони познаходили ключі. І цими ключами вони відкривали. Прошу.
Так само в тому, в наступному офісі.
Подивіться, як виламані двері просто. Просто вирублені. Йдемо в наступний офіс цієї фірми.
Пен Шахтар.
А от ключі на столі і сейф, який вже відкритий і закритий, напевно.
Ключі. Ключі. Так. Відкритий сейф.
А ну давай відкриємо той сейф.
То що, давайте відкриємо сейф, прошу.
Дай ключі.
Е, роби це обережно, Ігор. Знаєш тих падлюк.
Там може бути бімба.
То не той. Це не той.
Той, а цей попробуй.
Це не той ключ.
А ні, ні, може і той.
Може, тою стороною.
Ні, це не той.
Тобто, також.
Ні, ні, це не ті ключі, там має бути дірочкою посередині.
А, о, тут ярко видно зломаний телевізор. Е, можливо, можливо, зараз ми його піднімемо і подивимося подібно, що це іменно саме кульові пробоїни.
Ні, я не думаю, що кульові.
Ну подивись, так ви.
Вони не наскрізь, вони тільки зверху.
А ну, ні-ні, наскрізь, наскрізь, там теж посиплено.
Вова, Данило, знов таки та фігня від протидимного засобу, блядь.
От.
Ото, що знаходилося в тому офісі, от вона стоїть.
Ось так. Тобто це е, майже прямий доказ, що це робилося силовиками, тобто міліцією, їхні спецзасоби, які вони в поспіху залишили тут.
Це їхні спецзасоби.
Е, що ще можна сказати? А, можна сказати те, що вони тут розпивали спиртні напої. Бо, ага, це ще навіть закрита фляжка. Хлопці, ті, хто це робили, ви водку забули, підараси. А, а я перчаточкою. До речі, от, яркий приклад культурної вихованості цих людей. Вони тут, ну, просто залишили свої фекалії. Вибачте, вони тут насрали.
Он, чуєш, чуєш, зніми годинник.
Можна взяти.
От, будь ласка, годинник.
На ньому, до речі, час.
Так, час.
десять по четвертій.
Тобто, це десь десять по четвертій сталося.
Десять по четвертій.
Приблизно. Ага. Ось, вони також знайшли тут, напевно, дорогий алкоголь. Так, у фляжці можна сказати, що це є не дешевий він. Не його випили. То розважалися хлопці тут, розважались.
Наші співчуття ен пе еф Шахтар, тому що
Так, наше співчуття, бо це акт вандалізму, це просто.
вон власник тут хто.
То, напевно, кабінет директора.
Е, ні, ні, ні. Це, напевно, так. Це, бо це ще футбольні якісь нагороди. Тут, так, посвідчення. Посвідчення, що це за посвідчення?
Туманов Віктор Іванович.
Так.
Туманов Віктор Іванович.
Туманов Віктор Іванович. А,
Турманов, председатель профсоюза.
а, тобто наші співчуття цій людині.
Наші вам співчуття,
Це, ну, це просто.
як і всім іншим власникам офісів будинку профспілок.
Будинок профспілок після пожежі і мародерства Беркута. От як наші міліціонери люблять, бережуть свою країну. Це поверх і частина крило, яке не було в пожежі. Що не згоріло, те вони били, дерли, ламали, знищували. Бухгалтерію, документи, особисті речі. Зламаний, зламаний сейф, вскритий.
Сейф вскритий. Отут дивися, як потрощено.
Вскритий він монтіровкою.
Або ломом.
Прошу.
Дивлюсь, що документів нема представлених.
Злоді... Злодіяння української міліції, як воно є. А потім ще говорять, що ми вандали, що ми терористи, що ми фашисти і бандерівці.
Там, Данило, чуєш, по вскритому сейфу в кожному кабінеті. Куди не заходиш, всюди сейфи повскрили.
А я бачив, я бачив. Прошу, зламані, зламана офісна техніка. Тобто те, що не було цінне, вони просто зламали, розтрощили, вікна побили.
Розтрощили все.
От, вони тут жрали, їхня тушоночка, яку їм президент виділяє, щоб хлопці мали сил з чим трощити.
Все, тобто те, що не горіло, те, що
Все, що не можна було вкрасти, вони все спеціально знищували.
так, те, що не крали, то нищили.
Навіть
Нищили по-вандалістськи. Ось. Ось прошу, наслідки.
пожежі.
Наслідки, це тут наслідки пожежі.
А отут, до речі, можуть бути і наші хлопці, які поранені були і яких не встигли винести. Якщо тут медики ще не були до
Вон. Не думаю, тут медики вже були, раз вони запустили людей. Ось, тобто, от такі люди захищають наш, нас. Оце наша міліція, яка нас береже. Ось наслідки її перебування тут. Ну, нема що доповнити.
Чуєш?
Третій будинок профспілок. Продовжуємо знімати вандалізм тих ублюдків.
Комп'ютеру. Кришка.
Прошу.
Ну от мені тільки дивно, для чого вони нищили комп'ютери, блядь.
Хардисків тут немає. Ні хардисків, вони навіть оперативку познімали.
Та що тут дивно, Андрюха, що комп'ютера, а от телевізор. Він же ж не просто лопнув.
От знову, знову вскритий, черговий вскритий сейф, блядь.
Знову
В кожному приміщенні бачимо вскриті сейфи.
Соліться сейфи. Зараз я трошки повернусь, хлопці, бо тут прошу. Будь ласка, це наслідки перебування тут міліціонерів, які були тут відносно недовго порівняно з...
Були вони тут, Данило, цілий день і цілу ніч, блядь.
Були вони тут рівно сутку. І прошу, ми яскраво бачимо, як за сутку, тобто це було ціленаправлене нищення. Напевно, вони тут були організовані з тітушками, які дали, напевно, наказ витрощити все. Двері абсолютно всі виламані, винесені. Оцей сейф ті уроди вскрити не змогли, але які змогли, напевно, покрали все. Тобто, е- якщо подивитись на Те, скільки часу були мітингарі, і що вони залишили після себе, які вони здали приміщення ка ем де а, в якому стані.
Але вцілів кондиціонер вцілів.
Тобто там було все ціле, потрощене.
Зайди в той кабінет, там теж є на що подивитися.
Е, то внаслідок перебування правоохоронців, іменно як вони себе називають, за двадцять чотири години, прошу, витовчені ногами видно, бо вигнута сама жестянка, сейф, вкрадені з комп'ютерів, хардиски, чіпи, тобто все, що мало цінність бути, це все вкрадено. Тобто люди, які купляють з інтернету якісь, можливо, деталі до комп'ютерів, дивіться, хто масово ними торгує, можливо, це один із тих вандалів. Ну, це третій поверх.
В кожному приміщенні вскритий сейф, блядь.
В кожному приміщенні всі сейфи, всі, що могли вскрити, скрили.
В кожному приміщенні.
Все, що могли потрощити, вони потрощили. Але це от, це наслідки.
Навіть дивися, тут був якийсь пам'ятний або знак, або юбілей, блядь, витягнули, витягнули навіть пам'ятну чи монету, чи що то було, нагорода, можливо, якась.
Так. То це, прошу, телевізор, який вони, напевно, хотіли спочатку зірвати, бо видно, що вирвані анкера. Але не змогли, вони його просто знищили. Тобто крали все. Крали все, що не крали, то нищили. Бля.
А в цей час кордон заслон, який стояв, відволікав увагу, блядь, провокаціями. Ми в тут ми вже були, Данило. Тут та сама картина, знову вскритий сейф, будь ласка, як в кожному кабінеті, і потрощена оргтехніка.
Тобто це, це люди, це... Ці люди нас охороняли колись. Прошу, і, ну, нема слів. Це був кабінет
Осовий Григорій Васильович,
Осови Григорій Васильович.
Саєнко Володимир Володимирович.
І... Так, якщо, прошу дуже цих людей.